Вон люди бегают на улице.
Только хотел снять видео. Где это?
Ракета только что. Да ну.
Лукойлу.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось.
Тихо, может, закройте хотя бы, там вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну сейчас спим.
Да, на Лукойл прямо.
Екстрено дрони НАТО увірвалися до російського Калінінграду. Українські «Нептуни» розірвали Москву і Пітер. Зет-пабліки шаленіють від новин. Нафтобаза «Лукойл» у вогняному кільці. Путінська жила остаточно розбита. Мегапрорив наших у Луганську. Склади армії РФ злетіли у повітря. Кадри ліквідації ворога заворожують. ЗСУ взяли курс на звільнення Донбасу. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. РФ остаточно втратила контроль над ситуацією. Дрони НАТО над Калінінградом. Зет-пабліки від ночі розриває від істерики.
Калінінградська область, величезна кількість БПЛА, що летять через західні регіони, можуть звернути до вас через поляків або Прибалтику.
Втім, не натівськими безпілотниками єдиними. Мегаатака українськими «Нептунами». Росіяни захлинаються у нічних мареннях.
Ворог розпочав масовий запуск БПЛА. Запланована кількість понад 100 одиниць. Запуски триватимуть до ранку. Також можливі слідом пуски крилатих ракет з авіації вранці та ПКР «Нептун». Приготуватися до атаки БПЛА зазначеним регіонам і в тилу.
Під ударом була і Москва. Рій дронів, мегавибухи і паніка, що шириться швидше за новини.
Над містом пролунало понад 10 вибухів. Зафіксовано роботу ППО в Одінцово та Наро-Фомінську.
На ранок місцева влада запевнила, що російська ППО відпрацювала блискавично. 9 збитих цілей, тож приводів для хвилювань просто немає. Чого не скажеш про ситуацію у Смоленську.
Вон люди бегают на улице.
У небі заграви та клуби диму. Мешканці в паніці масово пишуть про найгучнішу ніч за останній час. Вибухи були настільки сильними, що хвиля прокотилася далеко за межі міста.
Ракета только что. Да ну.
Місцеві ж до останнього не втрачали оптимізму і свято вірили у силу російської ППО, зовсім забувши про заборону знімати її роботу.
Вылетело еще, полетело. Ну-ка, в Лопатинске, пацаны. Прям над ней, прям над вышкой сбила. Ух! У меня вот вокруг дома, у меня ж тут ПВОшка стоит.
Аж тут карти розкриті, попри всі спроби панцира, феєричні удари і точне ураження нафтобази «Лукойл».
Лукойлу.
Ця путінська жила раніше вже була атакована. Перше ураження топ-об'єкта Кремля сталося ще навесні 2024 року. Тепер же безпілотники просто закріпили результат.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну сейчас спим.
Да, на Лукойл прямо.
Губернатор області, вочевидь, проспав мегаудари, бо ж на ранок за методичкою написав про те, що завдяки зусиллям Міністерства оборони Росії, силами ППО та засобами РЕБ було успішно збито і придушено 42 БПЛА.
За попередньою інформацією, постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає. На місцях падіння уламків працюють оперативні служби.
Унікальне фаєр-шоу росіяни спостерігали і над Ленінградщиною.
Жителі Ленінградської області та Петербурга продовжують чути вибухи і повідомляють про одну з наймасованіших атак на регіон від початку повномасштабної війни.
Понад 30 БПЛА завітали в гості із вогняними привітами. От тільки ж місцеві засмутилися, їх не попередили про візит.
Только хотел снять видео. Где это происходит? Вон они, засранцы летят ко мне.
До такої двіжухи у РФ точно не готувалися. Усе довкола вибухає і горить.
Я не понимаю, что догнать?
Засверкало все, я прям снял.
Уже відомо про перші результати атаки. Ви маєте це почути.
Уражено найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ. Горить мінімум одне судно в порту.
Усе як на замовлення. Головне, що тепер росіяни все встигли зняти на відео.
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось. Записала.
За вікном же справжній апокаліпсис. Порт буквально зжирає вогонь. Уламки безпілотників, немов град, накрили Всеволожськ, Тосно та село Покровське. Тим часом у пабліках одразу почали писати, що регіон атакували дрони типу «Лютий».
Атака на Ленінградську область проводилася дронами «Лютий». Безпілотники запускалися з Рівненської та Чернігівської областей. БПЛА йшли групами по 7 штук приблизно раз на годину, несучи на собі близько 7 кілограм пластиду.
Вибухи накрили і Ростовську область. Через атаку БПЛА закрито аеропорти Пулково, Ярославль, Калуга, Іваново, Псков. І воно й не дивно, понад 200 дронів атакували Росію. 13 областей могли просто піти в небуття.
Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 221 український безпілотний літальний апарат літакового типу.
Справжня дронова спека накрила ворога і на території тимчасово окупованих територій України. Луганськ знову в епіцентрі подій.
Только выключил голосовую. Ой. Забивают.
Склад БК в окупованому Луганську вибухає. Результат нічної роботи добрих дронів.
У росіян конкретно підгорає, все пішло не за планом.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
Поки ворог на все волає після мегаприльотів, Україна продовжує нарощувати свої оборонні потужності. На горизонті з'явилася зброя, здатна змінити хід подій вже завтра. Український дрон FP-1 – справжній мисливець. Точний, швидкий і смертоносний. Що вміє цей безпілотник і чи справді він здатен влучити по головних цілях Путіна? Не пропустіть про це далі.
Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи, порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний БПЛА FP-1. Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу, повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж «Шахед». Один FP-1 обходиться 55 тисяч доларів.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково FP-1 влучив по цивільних об'єктах. Тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це вп'ятеро дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата.
Секрет простий, пояснюють експерти. В Україні відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у РФ, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму з однією лише умовою: дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль.
Силовою конструкцією дрону FP-1 є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Для дрона камікадзе, який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне, цього не просто достатньо, це правильно.
При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка FP-1 досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕБ, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії.
Україна подолала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації.
Глибоко це близько 1600 кілометрів. При цьому FP-1 несе на цю відстань досить потужну бойову частину – близько 60 кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до 120 кілограмів за рахунок часткового зниження дальності.
Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань 1600 кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало.
При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, FP-1 – це далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії. Спільно з кількістю виготовлених інших БПЛА виходить доволі вражаюча кількість.
Путін спантеличений. Українські технології та штучний інтелект в дронах роблять справжній прорив, методично знищуючи ворога. РФ намагається втриматися, проте є одне але. Про нього розкажемо прямо зараз.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів БПЛА, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних БПЛА та FPV-безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А1» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних БПЛА РФ, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день Россия способна выпускать от 5 до 6 тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до 500 беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее 3-4 дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А1 буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі FPV та розвідувальні БПЛА навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже РФ останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А1.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з 5-7 перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту ППО, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» БМ-35. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього БПЛА. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага. И нам необходимо очень аккуратно относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории РФ может существовать. Обходить санкции для производства прототипов РФ может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести 1000 единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки БМ-35. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше 41 іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із КНР.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Якими будуть наступні удари по окупантах? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!